Вітаю! Знаєте, сьогоднішня карта дня має досить цікаве питання. Дивіться карту дня і до неї питання, які бажання або мрії пробуджує в мені ця карта. І дивно казати про бажання або мрії, дивлячись на цю карту, але ж ми пам'ятаємо, що це метафора. І коли я дивлюсь на цю карту, то бажання і мрії можуть бути тут пов'язані з картою. Це бажання завжди захищати свої кордони. Мрії завжди мати свої кордони, вміти відстоювати свої кордони і також розуміти. Розуміти в відносинах з ким то не було, чи з людиною протилежної статі, чи в стосунках з своїми коліжанками.
Ну і які бажання виникають у відносинах? Це те, що хочеться, щоб тебе розуміли, розуміли на всіх рівнях, щоб тебе слухали, щоб тебе могли вислухати і прийняти. Ось це головне. Це мені відгукнулося в сьогоднішній карті. А що побачили, ви діліться, дуже буду рада вашим коментарям. Миру нам, бережіть себе.